Вітаю, мої любі глядачі! Мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Ну що ж, двадцять четвертий рік вже добігає до кінця, і давайте підведемо якісь парфумерні підсумки. Певно, в кожної з, в кожного і в кожної з блогерів є вже якесь подібне відео. Моє буде трошки інше. Ну, в кожного своє, звісно, унікальне. Я своє вирішила трошки структурувати і поділила на категорії. І в першій категорії будуть сухі цифри. Я хочу підвести підсумки, скільки флаконів прийшло в мою колекцію цього року, скільки пішло від левантів і трошечки по цих цифрах ще по ароматах. Що ж, прийшло до мене в колекцію за цей рік не багато, не мало, сорок сім флаконів. Десь купляла з рук, десь купувала нові, щось обміняла, щось мені подарували. І така цифра, може в кого, для когось це, можливо, мало для блогера, але це, напевно, найбільша кількість флаконів, яку я купувала колись за рік. Я не підводила підсумки раніше, але я так дивлюсь по своїх блокнотах, що було менше ті роки. Зараз я активніше зайнялася розпилом, там, де і самій жага знайомитися <laughs> з'явилася, і тому я вирішила підрахувати цього року. Е, і з цих сорока семи флаконів в мене дві є новинки цього року. Що мені дуже приємно, тому що я раніше ніколи не купала, не купувала новинки року, бо, ну, зазвичай вони дорожчі по ціні. Але є такі новинки, які не дорожчі, які, які не дуже популярні, скажімо так, як бренд Coach. Він не дуже популярний серед блогерів, я так бачу, серед парфумерної спільноти. Парфумерна спільнота більше на ніші зосереджена. Але оцей аромат мені прям захотілося. Я його брала не всліпу. Я побачила, що в ньому є суничка, і пішла в брокарт, понюхала і вирішила, що да, оцей аромат такий приблизно, як я собі уявляла, і він мені дуже подобається. І навіть зараз мені його хочеться, хоча нібито суничка це для літа, але ні. Дуже гарний аромат. І мені здається, буде доречний до будь-якого одягу. Коротше, дуже гарний. Хоч і бюджетний, але гарний. А цей так, це Guerlain Aqua Allegoria Flora Bloom. Він вже був не по дешевій ціні, але я його чогось дуже захотіла. Не пам'ятаю, чому я саме його вибрала. Ну, але аромат гарний. Він мені подобається і іноді зараз мені теж його хочеться. Так от нанести, якщо в офіс, то від вас буде чути протягом дня періодично. Гарний, приємний, спокійний аромат для, на такий сезон.
Також я покажу вам два бренди, які стали для мене відкриттям цього року. Я не була знайома з ними. Це взагалі новий бренд, про який ніхто не говорить, Omnia Profumi. Я купила цей аромат, він мені сподобався. І для мене це відкриття, тому що, я ж кажу, ніде про нього не чути, чисто випадково на сайті набрела. Мені подобається цей аромат, аромат про таку маслянисту троянду, як в Тома Фо-, в Тома Форда, але не таку насичену, не таку... Для мене вона надто напориста, а тут м'яка троянда з кедром. Подобається мені, періодично ношу і хочу знайомитись далі. І ще один бренд, з яким я раніше познайомилася, це Profumo di Firenze, аромати Buontalenti і Fior di Pane. Цей трошки більше люблю, це старіші флакони, я так розумію. А такі флакони це новіші. Ну, мені дістався цей, я купила в залишку, а цей цілий. То, ну, це дуже смакота, прям літня, і зараз теж іноді хочеться. А тут про хлібчик, обидва аромати гурманські. Ну, це не... Ну так, гурманські з кедром. Сподобалися, розумію, що це достойний бренд на мій смак і хочу далі з ним знайомитись. А, і, до речі, я порахувала тут собі, <laughs> якщо ще комусь цікаво буде, мені таке цікаво. Бюджетних ароматів я купила одинадцять флаконів, люкс двадцять три і ніша тринадцять. І з цих тринадцяти два тревела, які один вже покинув мою колекцію. І про, про аромати, які покинули мою колекцію в цьому році по тим чи іншим причинам, їх сімнадцять. І це не значить, що сімнадцять я от купила і зразу фу і продала. Ні. Деякі з них мені подобалися, багато навіть з них мені подобалися, я їх поносила, але вони стояли в розпиві, людина захотіла викупити весь залишок, ми домовились про, про ціну, і я так подумала, ну, я їх наносилася, хай комусь теж радує, може хтось швидше доносить. Та й так вони пішли. Деякі дійсно зразу купила, виставила, бо вони, ну, мені категорично не подобаються, це нормально. Є деякі, які я виставила <laughs> і ще не продані. Але я люблю, коли аромат мені не подобається, він швидко продається. Це прикольно. І сімнадцять, таким чином сімнадцять ароматів покинули. В чистому, <laughs> в чистому доході виходить тридцять флаконів за рік. Ну нічого, далі буде більше. Також я хочу згадати про те, що я познайомилася в цьому році, тобто на руках мала сто тридцять один від Левант. І що саме приємне, це більшість ароматів від Левантів мені діставались безкоштовно.
Десь по обміну відливантами чи сліпими затестами, десь в подарунок до покупки флакону. Деякі купувала, небагато, зовсім трошки я купила, але більше безкоштовно, і це найприємніше. <laughs> Ну так, ну хто не любить, коли щось бонусом дістається. Дуже позна... І це справжнє знайомство, бо те, що я нюхала в Брокарді в Моменті, я це не рахую, бо ти виходиш звідти і ти вже не пам'ятаєш. Максимум один аромат, який сподобався найбільше або найменше. І оце було. А от від Леванти, я вважаю, це повноцінне знайомство, тому всім рекомендую тестувати аромати саме завдяки відливантам. Навіть один-два мілілітри, якщо замовити флакон з спреєм. Мені достатньо одного мілілітра, щоб зрозуміти, хочу я цей аромат чи ні. Так як я не багатопшичниця, по два-три пшика пару днів нанесла і легко зрозуміти, чи ти хочеш чи ні. Тому я просто до кінця життя буду, певно, вдячна платформі Кремчику, що там я його відкрила для себе і знайшла розпил. Так, далі. Відео буде недовге, ще пару категорій. Ще одна категорія – це віш-ліст. Так як зараз Новий рік, час загадувати бажання, час загадувати подаруночки, які ви хочете собі. В мене небагато в віш-лісті, тому я вирішила не знімати окреме відео, а сказати вам зараз. Я зазвичай стараюся, якщо мені аромат якийсь подобається, якщо в мене немає можливості купити весь флакон, я купую залишок невеличкий, і мені цього досить з головою. Тому що з часом, рік-два, якщо проходить, смак міняється і вже може не хотітися того аромату через рік, через два. Ці аромати два, які в мене в вішлісті зараз, це аромати, з якими я познайомилася в цьому році. І обидва від одного бренду. Це Essential Parfums. Один з них, ту-ду-ду-ду, звісно ж, це Bois Imperial, тому що, ну, це легенда зараз. Я зрозуміла, чому його всі люблять. Зносивши два мілілітрика, я за ним засумувала і вирішила, що я собі теж хочу. Я не буду його залпом запоями носити, але от періодично хочеться, часто, регулярно такого аромату мені хочеться. І, і інший аромат від цього бренду – це Nice Bergamot. Я не очікувала. Я люблю цитрусові аромати, але він якийсь інший. Він відрізняється своїм звучанням, своєю якоюсь терпкістю, він якийсь терпкенький, він розблоковує в мені якісь спогади з дитинства, коли я була в бабусі в селі. Але знову ж таки, в ньому немає зовсім вінтажного звучання, просто це особисто мої спогади. Він абсолютно сучасний, абсолютно унісексовий класний аромат. Чудовий аромат про бергамот. І я сподіваюся, що я все-таки в наступному році отримаю, куплю, <laughs> слеш куплю. Тому що наш Дід Мороз не купує парфуми, він дає.
Ось такий скромний у мене вішліст. Сподіваюся, збудеться. Сподіваюся, скоро, а не через рік. Не знаю, подумаю, можливо, куплю зразу два невеличких залишки у флаконі, а можливо, куплю зразу один повний, якщо знайду по гарній ціні, і потім з часом ще інший повний, щоб ставити в розпил. Так, п'ятий і шостий пункти. П'ятий пункт – це я хочу подякувати всім. Подякувати тим, хто дивиться мене. Так як тут про парфумерне, я буду про парфумерне. Подякувати блогерам в першу чергу, які надихають, які роблять щось цікаве, діляться тегами, обмінюються відливантами і взагалі пропонують всякі приколи. Ну, коротше, блогерська спільнота – це цікаво. Я не буду називати імен. Дівчатка, з ким я спілкуюся, кому коментую, це все і так знають. Я вам дуже вдячна. Дівчатка і хлопчики. <laughs> Боже, як я забула, просто хлопчиків менше значно. Але і дівчатка, і хлопчики всі десь чимось надихають, всі де... від кожного щось десь береш, запозичуєш ідею, тому що моя фантазія е, давно вже десь пропала, я не знаю, в підлітковому віці була така фантазерка, була креативність якась, а зараз за сімейною рутиною воно трохи десь стухло. Тому я вдячна всім, хто надихає, і також я вдячна всім, хто підписаний на мене, хто дивиться регулярно, або хоч іноді, хто іноді, або постійно коментує. Це велика підтримка, коли ти відчуваєш віддачу в тому, що ти робиш. Ти хочеш бути корисний, ти хочеш робити щось гарне, піднімати комусь настрій. І собі тим самим відео я теж піднімаю настрій. Є лишній привід намарафетитись для мене, бо я не дуже часто так фарбуюся сильно. Тому так, дуже вдячна і підписникам, і глядачам за підтримку. І знову ж таки, половина тих глядачів – це блогери, які розуміють. Я останнім часом, останніх пару тижнів трошки перестала дивитися Ютуба. Я сподіваюся, мені пробачать мої любі блогери. Іноді треба зробити паузу. Новини не дуже гарні і треба зробити паузу, видихнути, перезагрузитися. Але я всім дуже вдячна, я ціную кожного, особливо <laughs> дівчатка, які постійно мені пишуть коментарі. Ви не уявляєте, як це цінно. Я не можу словами передати, як я вам вдячна, тому що це дійсно, це відкладається ось тут, от в душі, оця теплота і оце добро. І останнє, що хочу сказати, шостий пункт з категорії цього відео – це побажання. Побажання в новому році все найкращого. Я вже другий раз перезнімаю це відео, тому що на побажаннях мене заносить десь в широкі степи.
І дуже обширне відео. Давайте побажаю трошечки більше по парфумерному і трошки по непарфумерному. Я бажаю, щоб всі ваші віш-листи, якщо не в цей новий рік, то протягом наступного року збулися, щоб вам трапилося до знайомства багато гарних ароматів, багато гарних відкриттів і багато заякорилось гарних спогадів з вашими улюбленими ароматами. Це дуже важливо, тому що ці спогади, розб... ці багато ароматів, тобто кожен аромат може розблокувати найдавніші спогади. Зі мною таке недавно сталося. І бажаю, щоб ці спогади було як можна більше приємних спогадів. Бажаю вам спокійної, спокійного в плані тихого, безпечного нового року. Неважливо, святкуєте ви чи ні. Просто я хочу, щоб всі були в безпеці. Хочеться, щоб максимальна кількість людей були в безпеці. Знову мене заносить на негатив, я перепрошую. Я бажаю, щоб ваші великі мрії і ваші маленькі дрібнички, все, що робить ваше, вас щасливими, потрошечку або дуже швидко, по можливості, збувалося в наступному році. Якщо ви йшли до чогось довго і ви цього заслуговуєте, хай збудеться ваша велика мрія. Якщо вас радує якась маленька дрібничка, але ви її хочете і вона зробить вас щасливим, хай це збудеться, хай близькі ваші будуть коло вас, ваша підтримка і ви підтримкою для них. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному році. І я забула запалити бенгальський вогник, тому давайте запалю. Хтось наливає шампанське собі в келих і говорить побажання. Я не хочу шампанського, не хочу чаю наливати замість шампанського. О! Тому будуть у нас бенгальські вогники, так як салютів у нас вже давно нема. Я вже не пам'ятаю, що таке салюти, майже не пам'ятаю, але бенгальські вогники радують, дають відчуття свята. Дитина купила нам на Новий рік. Дякую їй велике. <laughs> Забезпечує сім'ю гарним настроєм на Новий рік. І ялинку дитина прикрасила. От і все, так швидко догорів. Вже все сказала ніби. Все ніяк не можу розпрощатися. Знаєте, я як гість, який п'ять разів прощається і не уходить. <laughs> Ні, все, я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в перший тиждень Нового року.